Всім привіт! З вами Макс. І сьогодні ми пограємо в Critical Ops. Наш другий раз. Заходимо на сервер, хоча вряд ли, що ми зараз зайдемо. Скоріше всього, нас зараз виб'є, скаже, що сервер вже заповнився. Але пробуємо зайти. Будемо тримати пальці. І так, мені не хочеться в це, я знімаю тільки на вихідні. Ну, я ж казав, Games Full. І тому, якщо ми будемо набирати як мінімум 20 лайків під відео, тоді я буду кожен раз. Так, тут є. І якщо 30 відео кожен день. Ой, 30, каже, 20 лайків кожен день буде виходити відео. А якщо ні, то тільки по вихідним. Ну, це в мене попросив мій друг, щоб я зараз зняв цьому як. Ми заходимо за терористів, бо їх, як ми бачимо, було менше. Так, тепер їх більше. Краще би той чувак там сидів. Але нічого, боже мій. Я колись програвав до 12-го раунду, а потім як розізлився, ти зразу дійшов до того, що мені треба було. А, граната прилетіла. Мене не взірвало. Я прям якийсь везунчик. Що у нас двоє? Ай, тільки одного. Ні, ну чекайте. Кожна смерть буває в перший раз. Так, бомба. В кого бомба? Бомбу мені. Красава. Він прям не почув. Блін. Чувак. Що це було? Я верну через раз, два, три. Так, все, раунд закінчився. Ого! Якийсь чувак собі на снайперку. Скорострілку навіть назбирав. Це вже дійшов чувак до такого.
Боже, скільки можна тих гранат накидати? І зараз звідти нафіг вийде. Якщо що, чувак, чувак, я туди цілюсь. Ні, все-таки десь там спереді, я бачу. І взагалі вже обходять. Йолки-палки. Але по суті їх А, малахіт за нас зайшов. Хотів вже казати, по суті їх більше, але малахіт зайшов за нас. Що я не впевнений, що сьогодні мені получиться моя каточка. Блін, я сьогодні так класно грав зранку. Ні, ні, не зранку, боже ж. Я вже таке щось говорю. Блін. Кстати, треба бомбочку. Ах ти ж малахіт. Що ти мені спортив? Я хотів тут такий хоч один раз би мені дав. Один кіл зробити. Ну, що, 6 на 6, все нормально. Продовжуємо грати. Все окей. Я тут десь. На. Та що той малахіт мені вже мішає? Той малахіт же мені в горлі сидить. Мені мішає, моїм скілам. Я по ньому стріляю, він дивиться, що мені лишається мало хп, я перезаряджаюсь, він бере і дострілює. Це по-бабськи, якщо чесно.
Не дає мені карточка. Що ще воно через раз, два, три. Так, все, у нас час закінчився, щоб закладувати бомби. Тепер прийшов наш час. Та от чувак, вернусь через раз, два, три. Малахіт надоїв. Ну, чекаю про. Ну, походу, знаєте, тому що вже коли з ним грав, ну, походу, знає, що я нормально граю. Мій нік запам'ятають, якщо не писав Свинка Пепа привіт. На це мій нік, не дивитися. Чо так лагає? Ну все, відпустили. Ні, ніфіга. Та то якийсь малахіт щось там підмішує, того і лагає. Все. А, кстати, бомба в мене. Так, все, походу я снайпер. Зараз його малахіт скрізь стінку так бабах. <laughs> Я ж казав, хто? Малахіт, ось малахіт і зробив. Все вже не лагало, вже можна йти в атаку сміло. Тут у нас такий файний. Блін. Хто б сумнівався, хто зробить. Хто його завалить.
Хто б сумнівався, що весь час монохіт і монохіт. На. Все. Скільки по тобі можна стріляти? Хоч би той чувак вийшов. Твій малахіт. Або щоб я проти нього зайшов. Зараз я подивлюсь. Получиться за. Бо мені вже не цікаво стало за нього грати. Кетбой фіт. Ну, тут я собі стану, мені так буде файно. Постою тут. Блін, гранату, конечно, кинув удачно. Все. Все, почали тащити. Сразу на Б поставить бомбу не мог. А мені вже було. Я говорю, ні, в нього була бомба, він чись пішов на мене. Я українець. Я теж.
Yes. Все, один хедшот є, конечно, чуть пролагало. На. Так, я їм зараз напишу мій канал. Канал Макс Плей. 28 користувачів. Що мені там? Канал Макс Плей. 28 користувачів. Куда вийшов, голубчик? Все. Готов. Купляємо снайперку. Я бачу, тут чуваки он бігають, я там бачу. Навіть якийсь чувак он сів. На! А нефіг сидіти на самому видному місці. Тільки мені попробуйте, щоб я здох, чуваки. Я вас умоляю. І хто ж нас там такий гарненький буде? Опа! Як не здох? Як не здох? Що? Блін, не попав.
Той малий. Я вернусь через раз, два, три. Так, я вернувся, я з одним чуваком договорився, він підпишеться. І так само, дивіться, у мене буде конкурс. Так, малахіт здохну, окей. Тоді я йду сміливо і впевнено. А! Блін. Так що, пиши привіт в коментарях. Ти попав в відео. Хто там? Якийсь Макс. Так, зачем? Так, зараз я йому напишу.
Так. Що взагалі перестав коментувати. Все, я снимаю видео своим подписчикам. Так, я вночі создав. Так, я поздравляю игрока Максиме Фімік. Він попав перший мій підписчик, який попав в мої. Ну, він ще зараз не підписчик, він пішов підписуватись. Але це мій перший підписчик, який попав в моє відео. Я його поздравляю, нехай в коментарі під цим відео напише свій скайп, я буду з ним далі знімати. Різні ігри, там Майнкрафт, Critical. Ні, не Майнкрафт, походу, що не вийде. Один хедшот. Ку-ку, ні, нема. Кого бомба? А десь там є. Fuck, де він був? На, нефіг бігати з пістолетом, якщо маєш автомата. Ще й дорожче, ніж мій. А де він був? Так, він вже нехай напише свій скайп, якщо в нього є. Якщо нема, то нехай скачає програму Skype, будемо з ним знімати далі. Так. Я тут присяду. Блін, трохи підлагаю. Ні, ну це підлагаю, тому що я весь час граю на таких серверах. Хто тут нас крисить? Так. І ще раз нагадую, нехай цей ігрок напише мені мій скайп. Ось свій скайп, а не мій. Я його добавлю, і ми будемо з ним знімати відео, як я вже говорив. Він теж українець, нам буде легко говорити. І що ж, я думаю, на цьому ми закінчимо. Дякую, що ви мене дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.